Ми з вами маємо виключно гру з брехнею, ну, типу, щоб там не заявлялося, і так далі. а Воно як було в натянутому форматі, насправді, так воно в натянутому форматі і існує. Де, цікав... де цікавинка спілкування полягає тільки в рицарі Пентакли, тільки... тільки в грошах. Більше ні в чому, тільки в грошах, і в можливості ці спільні ресурси десь знаходити. Але великої любові вдьосна. Саме от любові в тому вигляді, в якому ми любимо інтерпретувати політику, там немає. Там є питання бабла. Більше нічого там немає. І тут воно так цікаво: оця, знаєте, тітеньки дві, жиманніка хвалять одна одну. «Боже, ти така красива, це ти така красива. Та ні, це ти така красива. Ой, в тебе таке плаття, в тебе така шляпа. Насправді вони готові один одному перегризти глотки, але їх же оце, боже, яка ти мила. Ну і притерне, воно виключно, виключно заради бабок. От заради бабок воно існує. Поки існувати і буде. Ні, вони не завершені, бо ми будемо все одно будуть балачки і, і так далі. Це і важко назвати перемовинами. Ну і е, я прогнозувала, і це було очевидно і для інших каналів, коли е, ми дивилися, що там. Трамп і реакція його там на павутину на те, що ми робимо мене випадало. Він буде звинувачувати у зриві перемовин Зеленського, не Путіна. Зеленського що дивися, я тут вовсе намагаюсь домовитися. А ти взяв гамселив їм ні гадяй, по аеродрому, а Ми тепер вони не хочуть з вами говорити. Це ти винуват, що Ми не можемо домовитися. Воно випадало. Випадало з самого початку. Для мене ну і для глядачів, хто за мною слідкує це. взагалі не новина оці його заяви. Це не просто не новина. Це ну тупо очевидна історія. Ну вовсім винувата Україна. Ну класика жанру. Воно нікуди не рухалося, схаменіться. Воно нікуди не рухалося. Ілюзія перемовин, переливання з пустого в порожнє. Нікуди воно не рухалося, не було жодної важливої реальної домовленості. Жодної. Росія так і не погодилася на припинку вогню на 30 днів з павутиною, без павутини, з павуками, без павуків, з мостами чи без. Морочили голову і продовжували би і морочувати. Що з нашою спецоперацією? Що без неї? Чим займається в принципі і зараз? Єдине, на чому знаходять на точку консенсусу. Питання обміну полонених, оце от тут, хоча б низький уклін. В усьому іншому ці імпотентські і імперці недоколихані. Як хотіли, вибачте, їбать на мозги і не тільки так би й продовжували то робити і крутіти на своєму дітородному органі весь світ. От, і все, це ілюзія перемовин. Не сталося жодного рішення. Жодного. Жодного рішення не сталося. Про який успіх мать його, в яких перемовинах іде мова, якщо їх нема пиль в глаза, просто С -с -с -с. Nee, стоять вам суть в обличчя, і, а ви вірите, що це перемовини. Ну, чесно, ну таке. Швидко вони з нього не вийдуть. Я дивилася подібне питання. Знизити свою там якусь вплинність, да, але це знову ж таки стосується певних э політичних еліт у штатах, але не всіх, тому що тему. Э Потенційних санкцій і якихось от таких от моментів у бік Рефі від самого Конгресу США да різної ступені політиків, які не зовсім задоволені політикою Трампа та його там певних приспешників, міньйонів Трампівських. Там ця історія не завершена. Повністю вийти з перемовного процесу теж не вийде, тому що як не крути, є спільні. Зав'язки з Європою, це означає, що як мінімум перемовні процеси доведеться вести з Європою, а Європа все одно переведе ну, веде певні да оці всі перемовні коротше процеси з нами. Це такі собі взаємозалежні відносини. Давайте ось так це називемо. Швидко їх розірвати. Ну не зовсім вийде. Вплив знизити так, розірвати зовсім ні. Ні, це не прямо зовсім так. Це по двійці Пентаклей, це не прямо зовсім так. У нього прикольна позиція, вона абсолютно не нова. Прикольна не нова позиція. Я підліток, якому розбили серце. Бо коли я тупав ножками і кричав Я хочу! Я хочу мені не дали, не купили. Мамка не купила мені найвого айфона. Понімаєте? А я кричав і казав Я хочу. Це позиція пажа. Кубків у нас Трамп зазвичай в мене випадає і фігурує як король Кубків, а в цих своїх реакціях він як паш. І це не зовсім про капітуляцію України. Я хочу, щоб була помірність, я хочу рівної ситуації. Типу, я хочу, щоб поступилася Україна, я хочу, щоб поступилася Росія, ну, умовно кажучи, як йому здається, рівноцінні поступки, вони для нас не рівноцінні. А от, і щоб все стало рівненько. А я не отримую того, що я хочу тут і зараз, тому що не так сталося, як гадалося. Я психую, От і все, як мала дитина, як підліток, років 15, якому не купила айфон. Ні, в мене скоріше випадало якось е, про якогось неочікуваного. Е, Неочікувану країну, яка нас скоріше підтримає, я би так сказала. Ну, типу, це мені якось випадало. Да не на не напрямо зараз, але воно мені в перспективі на 25 рік падало. Такий момент був, тобто, це воно фігурувало з приводу неочікуваних країн, які раптом перевзулися. Я би не сказала, що це ми називаємо прямо перевзуванням. Це скоріше у нас можуть бути процеси в деяких країн, які зосереджені переважно на замкненості стіна самих собі тобто, це націоналісти, і це коли агресивні націоналісти виграють вибори і кажуть: все, в сраку, ото все. Ми зосереджуємося на наших проблемах. Ми більше ніць, нічого не будемо робити, нікого ми не будемо підтримувати взагалі нікого, тому що ми зосереджені на наших процесах. Отакі от, от штуки і ще да, цілком ймовірні. Ми зараз бачимо по Польщі, в якій інші процеси відбуваються, да, типу там і так далі. От такі моменти, так, да, можуть бути. Ну, щоб от прям зовсім неочевидно очевидно, прям любили Україну тут, привзулися, ну ні. Ну от до такої степені ні. Бабки. Бабало. Україна, виглядає як перспективна територія, на якій можна відмить бабла, це не від великої любові до нас, це про займання. Mm, Правильно, правильної в лапках типу візуальної політичної позиції, яка дозволяє вуйчичу далі існувати в своїй країні, сидіти на двох стулях, на якому койшо і пікі та чониє, понімаєте? От і потенційно відмити бабки на потенційній відбудові України, яка до речі буде проходити по сімці Пентакли, бо я це питання дивилася. А сімка Пентакли, це коли ми з вами отримуємо результат менше ніж нам розказав Вуйчич. У мене поки випадає, що на те, що на ну на сьогоднішній день ми маємо і на якусь перспективу, яку можемо переглянути, ця кількість недостатня для серйозного наступу. Тобто провокації ймовірні, якісь там ДРГ цілком, ну щоб от повноцінний наступ якось не та кількість, не той ресурс, не та кількість, не ті можливості. А звідки вони мають йти на Київ з Білорусі? Ну ми тільки що Білорусь розглянули. Чи чекати нового, ново, нового великого наступу? Так він іде? Люди альо? Він іде суми. Вони перекинули резерви. Харківський напрямок, вони зробили ударний кулак. На Донецькому напрямку вони тиснуть. Так, да, вони відізвали певні резерви з Херсонського напрямку, але в ідеях кол колотнечу влаштовувати на півдні України туди в бік Одеси. На перспективі вони нікуди не поділи. Те, що їх ресурсу на це не хватає, це, це п'яте питання. Але вони тиснуть і вони будуть жати. Вони почали свій наступ. Якщо ми називаємо великий наступ, він почався. Він почався. Ну, тому я щось якось Білорусь, це, я розумію. Давайте так, я розумію, опасення стосовно о, заходів о, росіянців з боку Білорус, Білорусі як відтягування знову якихось наших резервів і розтягування фронту, але, але. А вони зараз і так жмуть фронт, і без заходу з Білорусі. І я ж кажу, там у них недостатньо ресурсу, щоб зробити серйозний наступ. Я не бачу тієї кількості, яку можна вважати потенційним підготовкою саме до наступальних дій. Ну там я ж кажу, ДРГ це одне. А от тут же не в Києві зараз у них справа. У них же справа не в Києві, а справа в тому, щоб доколихати Київ. Я маю на увазі в політичному ключі. От у чому справа Ні, в місто дуже навряд чи мене випадало, що вони дійдуть в Сумській області до певної точки, а закріпитися скоріше за все не встигнуть їх зможуть трохи від, ну, Посунути і там уже далі буде розгортатися бойові дії, от саме по стримуванню, і намагання відкинути їх назад. Тобто, це зараз ця проривна історія, а далі, далі не давання їм закріпитися і відсування. Оце воно більше так виглядає в такій перспективі. Я тільки що про це сказала. В планах у них може бути піти і покорити космос. Плани не дорівнює реалізація. Плани у них з самого початку. Їм треба був сухопутний коридор до Молдови і отуди, от, от і воно включало собі Одесу, е і, в принципі, Одеську область, і Південь України, і воно по півдню. Потім вийшло Запорізький напрямок, Донецьк, е Луганськ, Харків і Суми. І от би вони мали б оцю всю гілку, яка б виводила у них з Придністров'я. Отам, от, от денебудь з молдовського кордону, і якраз вони би мали замкнути цю всю історію. Не так сталося, як гадалося воно не вийшло. А намагалися вони це зробити ще в 2014-му, Звідти ми маємо події не найприємніші в Одесі, да і про спілку, і так далі. Я маю на увазі, які залишили болюче на, на, на тілі нашого українського суспільства і так далі. Плани не дорівнює реалізацію. От З реалізацією росіян з приводу Одеси. Ну, обстрілювати, да, захопити він розглядає можливості і підготовки суспільства. Ну, тобто, я розглядаю можливості підготовки суспільства да, до якихось потенційних мобілізаційних мір або до рекрут... ну, до, до якоїсь збільшення ресурсу, там якимось рекрутингом, заманюванням бабками, якоюсь цією історією, невідкритою мобілізацією, неоголошеною. Тобто, він просто це давайте так натякова методичка. Частіше за все це ж починається із такого: раз Путін вкинув якесь гівно пропагандісти понесли, а два Путін вкинув якесь гівно пропагандісти понесли. Тобто, це ж підготовка суспільства до подібних дій. Ну для нас це певна все одно проблема, тому що да, це м'ясо це не техніка, але м'ясо робить великою халепи для наших пацанів і наших дівчат. Я не скажу, що більше. Допомога просто буде. Ми, в принципі, передивляємося допомогу там грошима, там озброєнням, там, передачею ну, якоїсь потрібного спорядження. Воно і виглядає достатньо як, ну, мабуть, регулярно або плюс-мінус стабільно, більше ще офішується ну, в будь-якому випадку. да, Тобто, воно є. Давайте ось так, допомога є. Хотілося б більше? Безумовно. Ну, безумовно, прям завжди є куди більше. Е, чи отримаємо ми прям більше? Ну ні. Ми отримуємо рівно стільки, скільки отримаємо. От, от, все, якось там М -м -м складно впряму, от саме впряму не зовсім. Вони скоріше за все зараз будуть все-таки намагатися залучити і заманити грошима молодих хлопців і дівчат, саме грошима, ніж відкритою мобілізацією примусовою, як зараз, наприклад, є по відношенню там до більш дорослих чоловіків, і, да, там і вибіркових жінок. Ні, це занадто у нас і так резонанс з приводу мобілізації в країні не найприємніше. А тут іще це ну це взагалі срака. Це не напад, це провокація всередині і да, під питанням країни Балтії першочергово. Якщо її будуть колопати, то реально будуть колопати їх. Будуть колопати їх і на них, на них дивитися, чи є якась реакція, чи знову всі. Проглотять. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, такої є. Альянс не зовсім та й рішучий. Альянс бюрократичний. Поки Альянс вирішить давати рішучу відповідь, уже не буде кого рятувати, Угу. Mm -hmm. Чи є ресурс у Альянса здати жорстку серйозну відповідь? До королева мечі чи встигнуть, чи наколупають, чи начешуть яйця? А отут починається якась така історія, де ну не зовсім. Там не зовсім воно так прям виглядає гучно з таким питанням, воно інакше, чи є проблема зараз у американців і в Америці, і у Трампа з американцями, да, безумовно, є. Чи буде воно щухати кудись іти на ніт? Ні, не буде. Тому що е, Лос-Анджелес і оця вся історія це початок вежі для американського суспільства. Це коли все зайве має відвалитися і залишитися голий фундамент. Це коли якісь внутрішні Внутрішньоамериканські скрепи починають тріщати по швам, і е, люди про це активно говорять, і демонстрації про це активно говорять. І кожні подібні спалахи, типу Лос-Анджелеса, і от біля того, будуть підкріплювати, підкріплюватися антитрампівською коаліцією тихенько, да, тобто будуть люди, які будуть навмисно підливати бензин. В цю всю трошки палаючу міс, місцями там, пошта, там, по штатам по містам. Це скоріше халепа для Трампа першочергово. Халепа для Трампа, для його міньйонів, да це певні напруження, які м -м, обмежують його, давайте так, або які можуть привести до усунення, обмеження або вбивства. М -м, з цього можна буде якось вирулити, якщо, звісно, до цього питання не допустять короля купчів. Якщо цього вирулювати буде не Трамп, то можна буде якось там, коротше, я не знаю, чим, як, як правильно, економічно, ну коротше, що там будуть робити, щоб не допустити саме дефолту. Чи буде криза економічна? Чи є такий момент? Так, да, тут є такий момент, того, що е, буде ну, нестабільна економічна ситуація, світова загалом і без е, е, з тим там об'являть дефолт штати. Ні, все одно ми маємо дестабільність, і ця дестабільність поки продовжується. Тому тут коротше, тут не легшає вирулити з цієї ситуації штати можуть, але тільки не за допомогою короля купу. Вона законодавчо не працює. Вона законодавчо якось не працює ця теорія? Не знаю, в чому саме, скоріше за все, люди, які більш свідущі в законодавстві і в внутрішній і зовнішній економіці, скоріше за все, вони розуміють, чому це законодавчо звучить як скоріше теорія змови і чому воно не може так працювати. Дохера їх буде до халі. Ще більше. Куди ще більше? І так, вибачте, піздячать кожного дня, куди ще більше. І в сенсі, ну, Я розумію, що є певні, мабуть, глядачі поціновувачі виключно вашого каналу. Але дуже часто глядачі вони ходять там за майстром на різні канали, дивляться майстра, да, який їм подобається, там і вибірково якісь канали. Я, як папуга початку червня на всіх каналах, говорю: червень срака. Він випадає важким. Він випадав важким і ще у січні в річному розкладі випадала жопа на цей період часу. Зараз уже червень і вона продовжує випадати та жопа. І проблема обстрілів, комбінованих шахідних ракетних ударів, навмисного влучання в житлові об'єкти, навмисного влучання, от як в родом. Дав пологовий в Одесі навмисного вбивства людей з ціллю тероризування, навмисного намагання влучити по воєнній техніці в тилових об'єктах, по військовим частинам. Тобто, ми маємо червень сраку. Легше не стає. От, ну типу, і ще раз про це повторюю. Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, проходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовище, проведу практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися і йти певнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики, впевнено та безпечно.